Apple повністю відмінили свій автомобіль. NVIDIA залякує своїх клієнтів. Маск подає в суд на OpenAI, Xiaomi зламали усі свої телефони, а в Україну нарешті приїхав двоекранний ноутбук. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, а їх реально дуже багато, в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. А ще нагадаю, що ми проводимо розіграш крутих подарунків, детальніше розповім трохи згодом. Звісно ж, найголовнішою подією цього тижня є MWC, на якій компанії показують здебільшого не тільки концепти, а й цілком реальні продукти. Samsung, наприклад, показали наживо свій Galaxy Ring. Каблучку представили в трьох кольорах: керамічний чорний, срібний платиновий та золотий. Усі вони глянцеві, і це, як на мене, перше, що може відштовхнути деяких потенційних користувачів. За своїм дизайном воно дещо нагадує диски автомобілю через увігнуту середину обідка. Поносити на пальцях їх нікому не давали, проте представники компанії завіряють, що їх зручно носити як звичайну каблучку. Звісно ж, воно буде представлене в декількох розмірах і, як не дивно, Ring з найбільшим розміром отримає і більшу батарею 21,5 мАч, а найменший розмір 14 мАч, чого має вистачити на 5-9 днів автономної роботи. Конкретні датчики та сенсори не називали, проте запевнили, що Ring зможе відстежувати сон з ЧСС, частоту дихання, рухи під час сну та апное. Позиціонується він як компаньйон для Galaxy Watch, мовляв, якщо вам незручно спати в годиннику, можете спати з Galaxy Ring. І судячи з усіх цих натяків, є у мене побоювання, що там не буде крокоміра. А ще корейська компанія вважає, що цим пристроєм вони будуть здатні переманити користувачів Apple на свою екосистему, тому підтримки iOS нема і не буде. Сумісність з іншими Android-пристроями з'явиться колись потім пізніше. Також підтверджено, що повноцінний анонс з вартістю і подробицями відбудеться в другій половині 2024 року, тобто це вже більш ніж натяк на друге Unpacked, на якому зазвичай показують фолди та фліпи, які в цьому році можуть, до речі, відрізнятись дещо більше, ніж актуальні моделі від попереднього покоління. Також Samsung вирішили повернутись до старої вже всіма забутої концепції гнучкого телефону, який можна за потреби перетворити в смарт-годинник і обмотати навколо своєї руки. Для цього на задню панель навіть повернули датчик серцебиття. Дуже схожу історію показали і Motorola, проте все це не більш ніж концепти, яких ми вже бачили дуже і дуже багато. Останні, до речі, заявили, що тепер усі їхні навіть найбюджетніші смартфони матимуть скло від Corning. А ще, якщо ви раптом думаєте над придбанням Galaxy S24, то у мене є для вас дві новини. Перше, я вже готую огляд, буде цікаво. Друге, ви можете на своєму смартфоні спробувати усі його фішки, перейшовши за посиланням trygalaxy.com і отримати такий собі experience користування флагманським Galaxy. Штука, до речі, доволі цікава і дійсно дасть вам хоч приблизно зрозуміти, а чи треба воно вам.
Тепер щодо розіграшу. За донат від 100 гривень ви можете прийняти участь у розіграші Meta Quest 2, Huawei Freebuds 5 та підставки для ноутбуку OfficePro. 100 гривень – це один квиточок, 202, 1010. Більше сотень, більше шансів виграти. Розіграш відбудеться 15 березня, тож поспішайте взяти участь. 29 лютого Asus Україна оголосили про старт продажів двоекранного Asus Zenbook Duo, і хочу вам сказати, що це просто щось. Я вже роблю тести і готую його огляд, проте попередньо це саме те, чого так не вистачало багатьом користувачам. Серйозно, сценарії використання знайдуть тут не тільки дизайнери чи кріейтори, а і окрім того, що ця двоекранність вже є беззаперечною фішкою, у нього вистачає і інших переваг, які також привносять дуже багато чого цікавого. Тож можете задавати ваші запитання про цей ноутбук в коментарях, а я в огляді на них відповім. Не менш технічно цікавий ноутбук показали Lenovo на MWC. Щоправда, це навіть приблизно не релізний продукт і навряд чи воно найближчим часом перетвориться в комерційний пристрій. Мова про прозорий ноутбук, який, власне, так і дослівно і називається – концепт прозорого ноутбуку. Він має прозорий micro-LED дисплей з діагоналлю 17,3 дюйми, який у вимкненому режимі має 55% прозорості, а його максимальна яскравість складає 1000 ніт. Фізичної клавіатури цей ноутбук не має, натомість там знаходиться просто суцільна сенсорна панель, яку можна використовувати або як клавіатуру і тачпед сенсорну, або як величезний графічний планшет. Lenovo заявляє, що такий форм-фактор може бути корисним для художників, що малюють з натури і зможуть усе бачити через екран і одразу малювати на нижній панелі. А от на верхній малювати не вийде, тому що вона не сенсорна. А ще цей 17-дюймовий дисплей через обмеженість технології має роздільну здатність усього 720p. Як я і сказав раніше, про продаж такого комерційного пристрою поки мови не йде. Ну а ви можете в коментарях написати, які ви сценарії використання бачите для цього прозорого ноутбуку. А от новий годинник Apple, який мав отримати micro-LED, судячи з усього, від нього відмовився. Тобто Apple передумали робити нові Apple Watch Ultra з micro-LED. В самій Apple вважають, що це не надасть якоїсь суттєвої зміни в годинник, щоб виправдати збільшену втричі вартість самого дисплею. А почалося все з того, що компанія Osram, яка є постачальником micro-LED для Apple, заявили, що у них раптом було скасовано наріжний проєкт, який змусив їх змінити усі плани та прогнози на найближчі роки і взагалі змінити стратегію. Ну і власне після цієї заяви, яка вже каже про зменшення прибутків, акції компанії одразу ж обвалились на 40%. Але у порівнянні з тим, що трапилось всередині самої Apple, це ще квіточки. У цей вівторок всередині компанії нарешті офіційно поховали проєкт Титан, тобто сумнозвісний Apple Car, який почали розробляти одразу ж після перших Apple Watch, тобто 10 років тому. І зараз коротко ми поговоримо про те, чому так сталося. У 2014 році Тіму Куку треба було утримати чудових інженерів, що розробляли Apple Watch. До того ж, Tesla починала активно набирати оберти і, розуміючи, що iPhone через 2 роки почне приносити все менше і менше прибутків, компанія вирішила розробляти свій автомобіль.
Для цього Кук і команда наняли сотні найкращих спеціалістів індустрій, і станом на сьогоднішній день це була команда з понад 2000 співробітників, частина з яких працювали до цього в Tesla, NASA та Porsche. Ця група людей розробили купу крутих технологій, таких як, наприклад, лобове скло, яке якось там може показувати напрямок руху, та спеціальний полімер для люку автомобіля, який зменшував тепло від сонця. Перший час над цим проєктом працював і легендарний Джоні Айв, який розробив концепт, схожий на Fiat Multipla 600, у якого не було керма, а все керування відбувалося за допомогою Siri. В 2016 році стало зрозуміло, що щось йде не так, і усі почали дуже активно працювати над повністю автономним керуванням. Якийсь час тому якраз були чутки про те, що погляди компанії стали більш реальними, і це мало б стати просто помічником на кшталт того, що є в Tesla, бо повністю автономне водіння не вийшло зробити. До речі, на початку Apple вели перемовини з Маском щодо того, щоб купити усю Tesla, проте вирішили, що простіше розробити автомобіль з нуля, ніж адаптувати вже існуючий. І за чутками на останніх етапах виходило, що їхня автівка коштуватиме щонайменше 100 тисяч доларів, релізниться в 28-му році, а на борту матиме те, що зараз є у інших компаній, тобто вона вийде на ринок вже застарілою, чого Apple собі, звісно ж, дозволити не можуть. Тому через 10 років розробки та 10 мільярдів витрачених коштів проєкт закрили. Більшість спеціалістів, що займались софтом, перенаправили у відділ досліджень AI, і саме на нього тепер буде робити акцент Apple. І незважаючи на ці збитки, не випускати автомобіль – це найбільш правильне рішення в усій цій ситуації. Ну і вкотре повторюсь, що тільки Apple може дозволити собі безболісно витратити 10 мільярдів доларів на такі експерименти. Продовжуючи тему Apple, варто нагадати, що з 1 квітня в ЄС запрацюють альтернативні магазини для iPhone. І першим таким стане Setapp від української компанії MacPaw, яка відома своїми програмами, зокрема для Mac. Проте, на відміну від стандартного розуміння App Store, тут користувач платитиме підписку за доступ до повних версій усіх застосунків, що є в цьому магазині, без реклами і так далі. Тобто, умовно, їхній же ClearVPN нехай коштує умовні 3 бакси на місяць, а заплативши за Setapp умовні 10 баксів, користувач отримує доступ не тільки до ClearVPN, а й взагалі до усіх застосунків більш ніж 20 розробників. Чи стане прибутковою така модель, звісно ж, поки що не зрозуміло, проте не спробувавши, власне, не зрозумієш. А ще, доповнюючи тему альтсторів, Росія збирається судовим рішенням змусити Apple дозволити альтернативні магазини і на Росії. І якщо минулі їхні рішення ще можна було якось виправдати, то якщо вони зараз підуть на повідці у росіян, то буде таке собі. Хоча, знаєте, я з кожним днем все більше і більше зневірююсь чи не в кожній абсолютно компанії в світі, тож не здивуюсь вже абсолютно нічому.
Повертаючись та закінчуючи тему MWC, якщо дуже коротко, то там була просто неймовірна кількість китайських компаній, кожна з яких показали свої фліпи, фолди в тому чи іншому вигляді. І, як на мене, Samsung час звернути на це увагу, тому що китайці показують фліпи по 500 баксів, а з виходом на глобальний ринок вони непогано так можуть забрати собі шматок ринку. Ще там були показані AR-лінзи, але погугливши, виявилося, що ці розробники – це такі собі тимчасові дубайці з Росії, тому не цікаво. А ще, якщо ми вже заговорили про китайців, я мушу згадати про Xiaomi, про яких я не згадував вже понад 2 роки. Там же ж вони розробили свою HyperOS, яка собою замінює MIUI. Так от, днями там оновився якийсь фреймворк, який зламав абсолютно усі смартфони, які оновились з MIUI на HyperOS. А це велика кількість смартфонів, зокрема минулорічні Redmi Note 12 та Poco вже встигли до неї оновитись. Вихід із ситуації один – це повне очищення смартфону через recovery. Тож, якщо у вас Xiaomi, я, по-перше, вам співчуваю, а по-друге, не оновлюйте поки застосунки. Або навпаки, оновлюйте, проте про всяк випадок зробіть бекап інформації. А у Windows нарешті з'явиться нативна підтримка використання камери вашого Android-смартфону в якості веб-камери для ПК. Так, за допомогою сторонніх програм це можна було робити вже дуже і дуже давно, проте тепер це нативно і безкоштовно. І це варто знати і використовувати. Тоді, можливо, в зумах, на конференціях і так далі буде менше жахливих ось цих вбудованих 720p вебок. І хоч у мене бета-збірка Windows, іначе усе оновлене, але поки що цієї функції у мене ще немає. Пам'ятаєте, ми в минулому випуску говорили про те, що з'явився мега швидкий та ефективний чіп для штучного інтелекту під назвою Groq. Так от, днями генеральний директор компанії Джонатан Росс у інтерв'ю The Wall Street Journal заявив, що NVIDIA фактично станом на зараз настільки сильно використовує свій стан, що інші компанії банально бояться хоч з кимось спілкуватись щодо альтернативних чіпів. Тобто, наприклад, ви голова компанії, яка хоче погратись в штучний інтелект. Для цього вам потрібні найкращі прискорювачі, і ви йдете для цього до NVIDIA, бо вони не просто ж так зараз займають 80% ринку AI-прискорювачів. Там вам кажуть, що ви маєте заплатити гроші наперед, і десь через рік ви почнете отримувати свої замовлені прискорювачі. Проте, якщо раптом за цей рік очікування ви хоча б на крапельку будете помічені в тому, що якось заговорили чи хоча б подумали про конкурентні рішення від інших компаній, і NVIDIA дізнається про це, ваше замовлення таємним чином почне затримуватись ще на рік, а може й більше. Враховуючи той факт, що з кількістю замовлень у NVIDIA проблем немає, вони можуть собі це дозволити. Ситуація настільки курйозна, що Microsoft, Google і Amazon, створюючи зараз свої прискорювачі, кожного разу заявляють, що навіть не думають ставати конкурентами NVIDIA і тим паче виходити на ринок зі своїми прискорювачами. Це дуже схоже на політику Intel на початку 2000-х, які займались майже тим же, шантажуючи своїх великих партнерів та фактично забороняючи їм використовувати рішення від AMD. За що, до речі, в минулому році Intel отримали штраф від Єврокомісії в розмірі 400 мільйонів доларів.
NVIDIA ж, в свою чергу, усіляко заявляють, що вони справедливо розподіляють усім своїм клієнтам свої прискорювачі. Доказів усіх цих звинувачень в бік NVIDIA немає, окрім слів самого Росса, який є, ну, власне, зацікавленою конкурентною особою. Проте диму без вогню, як правило, не буває. І якщо ви думали, що я вас залишу без новини про Маска, ви помиляєтесь. І сьогоднішня новина: Ілон Маск подає позов до суду проти OpenAI та її генерального директора Сема Альтмана. Загалом це стандартна історія. Маск з судів не вилізає, якісь він сам починає, якісь проти нього, проте менше з тим. Позов каже нам про те, що Маск не задоволений тим фактом, що OpenAI стали комерційною організацією, заробляють гроші, і те, що де-факто вони стали дочірньою компанією Microsoft. І вимагає накласти судову заборону на отримання прибутків від штучного інтелекту, адже OpenAI в свій час була некомерційною організацією, в яку вкладався і сам Маск. Простими словами, Маск звинувачує Альтмана в тому, що от за його каденції це була неприбуткова некомерційна організація, яка мала б створювати штучний інтелект з відкритим кодом для усього світу. А тепер вони користуються своєю монополією та грошима Microsoft, щоб заробляти мільярди. І тут ситуація дуже цікава насправді. Чисто технічно Маск частково правий. OpenAI дійсно свого часу була некомерційною організацією, яка не мала б заробляти на штучному інтелекті. В ті часи ще Маск був інвестором та мав місце в раді директорів. Потім у 2018 році його звідти виперли, запропонувавши місце в своїй комерційній частині. Так, OpenAI ще за часів Маска створили комерційну частину компанії, розуміючи, що все це можна буде монетизувати. Але щось там у них не зійшлось, і от історія приводить нас до моменту, що Microsoft в січні 2023 року інвестували в OpenAI 10 мільярдів доларів і тепер мають 49% акцій компанії. В обмін на це фінансування та доступ до своїх серверів Microsoft отримує права на 75% прибутку OpenAI, поки технологічний гігант не зможе відшкодувати всі свої інвестиції в 13 мільярдів доларів. Після цього Microsoft отримуватиме 49% прибутку OpenAI, поки ці доходи не досягнуть позначки в 92 мільярди доларів, після чого акції Microsoft повернуться до некомерційного фонду OpenAI. Тобто, дуже грубо кажучи, Microsoft орендували собі OpenAI на термін, допоки не відім'ють майже десятикратно свої вкладення. Позов також вимагає, щоб системи штучного інтелекту, такі як ChatGPT 4 і інші вдосконалені моделі, що зараз розробляються, були визнані штучним загальним інтелектом, який виходить за межі ліцензійних угод. На додаток до судових заборон Маск вимагає звітності та потенційної реституції пожертвувань, призначених для фінансування його суспільно орієнтовних досліджень, якщо суд визнає, що він тепер працює для приватної вигоди. Ну, тобто на місці OpenAI просто треба повернути 40 мільйонів Маска та й усе. І усе б нічого, якби цей позов до суду був взагалі від будь-кого в світі, а не від Маска. Нагадаю вам, що про несправедливий заробіток OpenAI каже людина, яка фактично перетворила Twitter на платну соцмережу, бо безкоштовно там багато не надивишся і не напишешся.
Людина, яка усі свої роки життя бізнесмена ухиляється від сплати мільйонів доларів податків. Людина, яка спочатку просить призупинити розвиток штучного інтелекту, бо він загроза, а вже через декілька місяців випускає свій штучний інтелект, який навчений, зокрема, на ChatGPT, чому є вже купа підтверджень. Тому з боку Маска усі ці вимоги та звинувачення максимально потворні, ниці та кумедні. Про те, як все насправді і чи має OpenAI бути виключно некомерційною організацією, визначить вже суд. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про новини тижня, що вже минув. Не забувайте приймати участь у розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.